Всім привіт! Там багато мені хто писав в коментарях під попередніми відео, що скільки можна їсти цього м'яса, тобі потрібно худнути, сідай на дієту. Сьогодні такий легенький дієтичний салатик з квашеної капусти, яблучка, морква, цибулька і трошки петрушки. Нічого такого дорогого, все як завжди дешево. Що потрібно, як завжди, вкажу під відео. Починаємо. В першу чергу мусимо капусту відчавити від соку. Беремо капусту і добре відтискаємо від соку. До речі, сок ми не виливаємо, а можна його краще випити, він дуже корисний. Наступним етапом будемо стирати моркву на великій терці. І відправляємо моркву одразу до капусти. Далі наріжу цибулю. Цибулю беру червону, вона краще підходить до цього салату. Немає червоної цибулі, можна використати звичайну білу цибулю. І нарізаю кюрка. Цибулю відправляємо до миски. Наступним наріжемо яблуко. Яблуко нарізаю такі на середні соломку. Щось мусить вийти ось таке. До речі, яблуко в мене чуть-чуть кисловате. Сорт кисло-солодкий. Твердий кисло-солодкий сорт. Відправляємо теж в миску. І наступним наріжемо трошки петрушки. Розумію, що зараз важко знайти зелень таку свіжу. Може, в кого є заморожена, можете теж спокійно додати в цей салат. Як нема, то нема, вже можна зробити і без петрушки або зелені.
І додаємо теж в миску. Беремо це все гарно, перемішуємо. Змішали наші всі інгредієнти, відставимо трошки в сторону і зараз приготуємо наш маринад. Для заправки потрібно, я беру оливкову олію, можна звичайно, але саме краще смакує з оливкою. Мілілітрів вісімдесят до ста олії, одна чайна ложка з гіркою домашнього настоящого меду. Мама передала. Дякую, мамо. Дві ложки французької зернистої гірчиці, трошки солі і свіжо тертий перець. І це все гарно перемішуємо, щоб наш мед розчинився. Як у вас дуже твердий мед, то можете трошки нагріти на водяній бані або в мікроволновці, щоб краще він розчинявся. Змішали нашу заправочку. Ось така гарненька вона вийшла у нас. І додаємо це все в салат. І тепер знову гарно все змішуємо. І на хвилин п'ятнадцять-двадцять відставляємо в сторону, салат мусить настоятися. Так, народ, перед дегустацією хочу вам подякувати за вашу активність. Попереднє відео мене дуже здивувало, ви великі молодці, багато дуже коментарів, підписок. Мені так приємно, я так надихаюся цим. <clears throat> А хто не підписався, то ще обов'язково підписуємося. Ну, починаємо дегустувати. Ви на крупному плані все побачили, як він гарно виглядає. Вау. Я його готував багато разів, я знаю, як він смакує. Ця кислинність від капусти, чуть-чуть солодкуватість, яблучко, хрумкість таку дає. Це просто, як кажуть в нашому краї, це просто петардіна. Готуйте, друзі, готуйте, і ви будете приємно здивовані таким салатом. А сподобалося відео, друзі, поставте вподобайку, підпишіться на канал і зробіть будь-який коментарій. Готуйте і насолоджуйтеся тим, що приготували. До зустрічі в наступних відео. Нехай щастить!